Доброго дня ще раз. Зайшли ми ще подивитися на нашу воздушку, яка вона є. Ми її зробили міжрядку, де-не-де. На мою думку, ще чисто, треба буде ще після дощів трошки пройтися. Ось така вже, бачите, теж, теж є, маєте сантиметр вже. Вона може і більше. Ми вже розкопували були, десь, певно, шість днів тому розкопували, то така вже була. Ось таке більше. От. Ось таке о, о, то вже є. Так що волога їй хватає, зараз тільки треба нам тепла. Що цікаво, ми то вже того року хотіли ставити її під каплю. Вже купили і, і, і каплю, і краніки, і, бо, і кубову бочку взяли, але вирішили поки що не кидати, бо дощів і так хватає. От така, бачите. Ми її тут не загущали, сіяли рідко. Тому у нас така виглядає у нас не густа, одним словом. Так що будемо чекати тепла. Та й що буде, то буде.